Знайомство із Рівненською АЕС студентів профільних для атомно-енергетичної галузі країни вишів проходить систематично. Зокрема, такі інформативні зустрічі два рази на рік організовують та проводять для представників Луцького національного технічного університету. сорок п'ять студентів вищого навчального закладу мали можливість дізнатися про роботу стратегічного об'єкта із перших вуст.
Приїхали перший курс спеціальності сто сорок один електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. От, а також другий курс – це ті, які вступали за, на основі диплому фахового молодшого бакалавра. Наші зустрічі з працівниками, з представниками Рівненської атомної станції є вже доброю традицією, це багаторічна співпраця. Ми маємо укладений договір про співпрацю, наші здобувачі проходять практику, фаховий тренінг, передипломні практики на власне підрозділах Рівненської атомної станції.
Черговий візит розпочали з інформаційного центру атомної станції. Тут екскурсантам розповіли про історію будівництва і розвитку Рівненської АЕС, принципи роботи основного обладнання, ознайомили загалом з ядерним об'єктом. Неабияк вразили студентів макети енергоблоків, тепловиділяючі збірки та градирні.
Ну, все дуже сподобалось, особливо екскурсовод розказала всі питання, які я задавав і інші задавали. Ну і в загальному ми бачимо, як тут все працює, основи. І тому треба частіше такі проводити екскурсії.
Дуже цікаво, тому що ну, багато чого я взагалі не знала, так багато чого дізналася. І почути якраз воно цінне, тому що я планую пов'язувати свою майбутню професію якраз з атомною енергетикою. Я б хотіла розвиватися в цій галузі та й розвивати її, тому що вона дуже важлива для України в даний час.
Змістовною та цікавою була екскурсія і навчально-тренувальним центром Рівненської АЕС. Представники ен те це розповіли про роботу повномасштабних тренажерів, що є прототипами енергоблоків, які експлуатуються на атомній станції. А також зазначили, якими знаннями та уміннями мають володіти атомники Рівненської АЕС, аби робота підприємства була максимально безпечною та ефективною. Презентація викликала неабиякий інтерес у студентів. Вони ставили безліч запитань, цікавилися роботою атомників. Як зазначив представник Луцького національного технічного університету, щороку до вишу вступає все більше бажаючих працювати в атомній галузі. Серед них велика кількість представниць прекрасної статі.
Тому що люди здатні оцінювати наші реалії і ті спеціальності, які, в принципі, забезпечують життєдіяльність суспільства, промисловості, економіки взагалі, вони стають все більше популярними. Такі екскурсії, зустрічі, зокрема і в інформаційному центрі Полісся, навчально-тренувальному центрі, окрім такої просвітницької мети, мають також допомогти Вивчати дисципліни, розуміти суть атомної енергетики.
Такі зустрічі та співпраця з РАЕС, наголошує Юрій Грицюк, це хороша практика, яка вже демонструє чудові результати. Багато наших випускників поповнили колектив енергетиків Рівненської АЕС в різних цехах та підрозділах підприємства. Атомна галузь була і залишається провідною. Це наша перспектива та світле майбутнє. І сьогодні, як ніколи, ця сфера діяльності потребує хороших спеціалістів, які розвиватимуть ядерну промисловість незламної української держави. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.